Буде за твої сльози, горе, біль, щоб ти прозрів, і хай так буде, бо в тому є молитви ціль. І ще один віршик, з вашого дозволення, і виганяйте мене вже. Чому моє серце щемить, налите воно гіркотою, коли куля снайпера вмить життя обриває героям, на полі вони полягли, гуляє там вітер свободи, і славу навік здобули країні своєму народу. Недовго раділи кати, що випили кров з України, ганебні не думали пси, що будуть тікати з країни. По світу летить новина про горе твоє, Україно, але ти не вмерла жива, хоч мати і плаче за сином. Небесною сотню сьогодні його прийняли на майдані. Він вирвав країну з безодні, навічно він подумки з нами.